Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. Перш за все, давайте згадаємо саме головне правило на цих заняттях. Ми вчимося чути звуки вушками і промовляти їх, а те, що ми бачимо, то це літери. А тепер послухайте уважно, до нас хтось завітав.
Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка. Я вас радо вітаю і добра всім бажаю.
Дітки, чи здогадались ви, хто ж це до нас завітав і з нами привітався? Розумнички, правильно, це до нас завітала сніжинка і принесла нам цікаву загадку. Послухайте її уважно.
Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо, і дерева, й дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла. Малятка, хто здогадався, яка відгадка? Чую, що ви кажете, правильно, це зима. Які ж ви розумнички.
А ми, малята, часу не гаймо, пропоную вам зробити звуковий аналіз цього слова. Діставайте фішки і який ми чуємо перший звук в цьому слові. З, з. Який він? Чи правильною фішкою я позначила цей звук? Далі наступний звук в цьому слові з, і. Чую, що ви кажете, малята, правильно, це голосний і позначається якою фішкою? Правильно, малята, кружечком. Наступний звук з, м, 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 м. Викладіть потрібну фішку. І наступний звук, останній в цьому слові, зима. А. Правильно. А тепер, дітки, виклавши всі фішки, порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові голосних звуків.
Правильно, два голосних звуки. А скільки в цьому слові твердих приголосних звуків? Молодці! Правильно, твердих приголосних в цьому слові два звуки. А чи є в цьому слові, діти, м'які приголосні звуки? Молодці, жодного немає. А ось сніжинка приготувала ще одну загадку. Послухайте уважно її.
Пада на наші хати білий-білий волохатий, прилипає нам до ніг, зветься дуже просто. Дітки, про що була загадка? Які ж ви розумнички, та це ж сніг.
Діти, погляньте, яку тільки гарну зимову загадку сніжинка нам принесла. І відгадка казкова «Сніг». Тому зупиняємо відео і пробуємо викласти звуковий аналіз цього слова самостійно, промовляючи кожен звук.
Як тільки гарно ви всі впорались із цим завданням, а в мене ще одне є для вас. Потрібно назвати те, що на картинці, і визначити, який звук в цьому слові останній. Наприклад, що це намальовано, діти? Давайте промовимо разом. Ананас. Яким ви почули останній звук? Правильно, це звук С. І яким ви його почули, покладіть перед собою потрібну фішку. Наступна картинка. Що це намальовано? А чи правильно ви сказали? Послухайте мене. Морква. Останній звук В. Я помилилась. Молодці, ви мене виправили. Правильно, останній звук А. Який цей звук? Викладіть потрібну фішку. Наступна картинка. Що намальовано? Правильно, мило. Яким ви почули останній звук в цьому слові? Промовте його і покладіть потрібну фішку. І ще одна картинка. Що це намальовано? Давайте разом промовимо. Телефон. То який останній звук в цьому слові? Н. Правильно викладіть потрібну фішку.
Дітки, мені так радісно з вами було грати, але мені час вже летіти, тож я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Бувайте, малятка!
Малята, ви в мене дійсно великі молодці, скільки всього багато знаєте. Прощаюсь з вами до наступного заняття. На все добре, діти, бувайте!